Radio U A Chicago.
Отже, поговоримо про внутрішню політику та те, що відбувається в нас в країні.
У Києві судять чоловіка, який планував вбивство українських топ-посадовців на замовлення спецслужб Російської Федерації. За вбивство кожного з високопосадовців російські куратори обіцяли винагороду у розмірі від ста тисяч доларів США. Чоловіку інкриміновано державну зраду, готування до вчинення умисного вбивства на замовлення, а також участь у непередбачених законом збройних формуваннях та терористичній організації. Про це повідомляє прес-служба Київської міської прокуратури. Прокурор просив для обвинуваченого покарання у виді позбавлення волі сроком на дванадцять років. Обвинувачений у ході дебатів свою провину визнав.
Ес бе у повідомила про підозру екс-керівникам державного підприємства, підприємства «Антонов», через яких знищили «Мрію». Мова про колишніх гендиректора а, державного підприємства, його заступника та начальника підрозділу з авіабезпеки. Напередодні повномасштабного вторгнення чиновники не допустили військовослужбовців Нацгвардії на територію Гостомельського аеропорту для підготовки до його захисту. Посадовці фактично допомогли ворогу. Пізніше аеродром а, тимчасово був захоплений разом із навколишніми населеними пунктами, а літак реком-, рекордсмен, на секундочку, Ан двісті двадцять п'ять «Мрія» знищений. Двом фігурантам а, провадження об-, обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Третій екс-заступник директора державного підприємства нині переховується від правосуддя. Його оголосили у розшук. Де саме він перебуває, поки що невідомо, але зловмисникам загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Також є новина, що у Києві в останню путь проводжають Героя України Дмитра Коцюбайла. Попрощалися із легендарним да Вінчі на Михайлівським, до, біля Михайлівського собору. Зокрема, приїхали президент Зеленський та прем'єрка Фінляндії Санна Марін. В день із загиблим героєм попрощали, попрощалися на Майдані Незалежності.
Вічна пам'ять герою, і герої ніколи насправді не вмирають. Януковича та його охоронця чекає ще один суд. Офіс генпрокурора в Україні заочно судитимуть, в офісі судитимуть колишнього президента України Віктора Януковича та екс-заступника начальника управління Державної охорони України, начальника Служби безпеки України Константина Кобзаря. Екс-президенту інкримінують організацію незаконного переправлення осіб через державний кордон України та підбурювання до вчинення дезертирства. Його головною, його головного охоронця, прізвище якого не називають, але з обставин справи зрозуміло, що мова йде про Константина Кобзаря, звинуваченого в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України та дезертирстві. Власне, про що раніше повідомляли, спеціальне судове провадження дозволяє розглянути та ухвалити рішення за пред'явленим обвинуваченням без участі обвинувачених.
Україна не має жодного відношення до диверсій на російських підводних газопроводах «Північний потік один» та «Північний потік два». Про це заявив президент Володимир Зеленський під час спільної прес-конференції з прем'єром Фінляндії Санною Марін, повідомляє а, одна із а, газет України. Ми не маємо до цього жодного стосунку. Я звертав би на це увагу і аналізував, кому така дезінформація потрібна. Українці точно цього не робили, і це найголовніше, повідомив глава держави. На думку президента, поширення таких чуток може грати на руку як Росії, так і бізнес-групам, які намагаються уникати санкцій. І я вважаю, що це дуже небезпечно, що деякі незалежні медіа роблять такі кроки. Це грає тільки на руку Росії або бізнес-групам, які зацікавлені в тому, щоб не е, вводилися потужні санкції, тому що страждає на бізнес, і ці групи можуть бути не тільки на території Росії, на жаль, заявив Зеленський.
У п'ятницю, десятого березня, з'явилася заява виконуючого обов'язки гендиректора заповідника Києво-Печерської лаври про те, що У П Ц М П розривають договір про оренду Нижньої лаври від липня дві тисячі тринадцятого року. Згідно з повідомленням, заповідник попередив, що а, двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять третього року договір буде розірвано на підставі висновків міжна-, міжвідомої, міжвідомчої робочої групи і листа Міністерства культури і інформполітики від дев'ятого березня. Монастир У П Ц М П закликали до двадцять дев'ятого березня звільнити е, і по-, залишити приміщення, які, власне, У П Ц М П орендувала в Нижній палаті.
Також перекази заробітчан у січні не дотягнули до одного мільярда доларів. Тенденція до скорочення почалася у дві тисячі двадцять другому році. Попри скорочення обсягу переказів, заробітчани залишаються одним із лідерами по забезпеченню а, при, е, притоку валюти до України. За прогнозами ен бе у, обсяг приватних грошових переказів до України у дві тисячі двадцять третьому році становитиме п'ятнадцять цілих дев'ять мільярдів доларів, а у дві тисячі двадцять четвертому році п'ятнадцять мільярдів.
Новий оборонний пакет Фінляндії для Ук-, України – це те, що посилює нас на полі бою, полі нашої перемоги. На цьому наголосив Володимир Зеленський під час зустрічі з прем'єр-міністром Фінляндії Санною Марін. Ключовими тезами переговорів лідерів були оборона і безпека. Президент Ук-, України висловив подяку Фінляндії за надані нашій країні оборонні пакети підтримки, а також за дієву участь у танковій коаліції. Впевнений, що й надалі ми посилюватимемо цю сферу нашої взаємодії заради інтересів обох народів, нашої незалежності і суверенітету України, Фінляндії та наших європейських сусідів, заявив Володимир Зеленський.
Також він провів зустріч із міністром оборони Норвегії Бройном Арільдом Грамом. Норвегія підтримує Україну з першого дня повномасштабної війни і зробила дуже багато для наших солдат, для того, щоб вони були сильними на полі бою. Ми це цінуємо. Наш ключовий пріоритет – незмінний посилення Збройних сил України, як нарощування поставок зброї, так і пришвидшення отримання вже оголошеної допомоги. Дякую уряду, парламенту та всьому народу Норвегії за всебічну допомогу Україні й нашим людям.
Підсумуємо другий блок, внутрішня політика. Дійсно, сьогодні відбулося прощання з нашим героєм, героєм України Дмитром Коцюбайлом. І на церемонії були не тільки президент Зеленський та прем'єрка Фінляндії, також сам Залужний, Резніков і всі інші високопосадовці. Надзвичайно велика кількість людей прийшла на, щоб попрощатися, віддати шану нашому герою. І ми також висловлюємо співчуття всім рідним, всім, хто його знав. І знову ж таки нагадуємо, що герої ніколи не вмирають. З інших новин варто також відзначити те, що, власне, перекази заробітчан впали, і це та тенденція, про що ми і запитували нашого експерта в першому блоці, що допомога і цей, знаєш, цей сплеск волонтерства починає стухати, тому що люди нібито вже звикли до війни, багато хто звик, багато хто вважає, що все, що міг, вже віддав, але життя, воно на цьому не завершується, і хлопці, вони йдуть і воюють, і часто не маючи жодних елементарних засобів для ведення тої самої боротьби, вони йдуть на смерть. Тому ми не маємо права здатися, ми не маємо права сказати, що ми змучилися, ми маємо далі і надалі підтримувати і все ж таки вести, вести цю боротьбу, бути гідним тилом для нашого фронту.
Також не можу не відзначити новини про те, що ми, наш президент Зеленський, наш уряд зустрівся з представниками з Фінляндії і Норвегії. Вони нас готові й надалі підтримувати і підтримуємо, як бачимо, передають нові-нові пакети допомоги.
Дуже важливо дійсно створити саме правильну коаліцію і з правильними партнерами, чітко зрозуміти, хто є ворог, а хто є друг. Саме цим ми, напевно, і займаємось. Друзі, на цьому ми йдемо на, знову ж таки, на невеличку паузу, повернемось до вас за декілька хвилин. Номер нашої студії сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль. Не забувайте про Facebook та YouTube.
В ефірі радіо U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.